Десь так чищу його раз у місяць, ну, цього мені вистачає. Все залежно, яким, якими дровами топить. Бажано, бажано сухими. Ну, зараз я покажу, як я його запалюю. На дно котла я трошечки ложу там бумага, такі бумаги, газета всяка. А тоді в мене такі є гілочки, що з саду дрібненькі, висипаємо. То літом, коли сад обрізаємо, тепер вже нічого ми не спалюємо, а все йде в ход. А тоді ложу дрова такі. Дрова я стараюсь так, такого розміру заготовляти, щоб вони в мене горизонтально лягали.